Математика не нудна наука, а справжня пригода. Це доводить перший в Україні музей математики «Кубоїд» у Києві. Простір, який поєднує гру, логіку й інтерактивні експонати, сьогодні вперше відкрив двері для відвідувачів. Катерина Самойленко пройшлася музеєм і подивилася, як працюють найцікавіші експонати.
Ми дуже пишаємося залами для занять, де будуть проходити заняття як для дітей, так і для педагогів. Кімната креативності якраз над нами, простір кмітливості там з іншого боку, а дві зали для занять на 45 чоловік і на 15 розділені для великих груп і для малих.
Олена Кавчевська веде нас залами нового музею математики. І сьогодні сюди можуть приходити відвідувачі.
Тут може сісти наш менеджер із дітками, очі в очі поговорити, або людина на кріслі колісному так само може, розумієте, дивитися оцей зоровий зв'язок. У нас є, в нас продумано тут до дрібниць. І виходить, що покажіть мені, будь ласка, квиток, який отримує квиток наш клієнт. От такий квиток, і на зворотньому боці можна побачити знову ж таки відображення всіх просторів, і навігація проведе, якщо десь загубилися в просторі, подивились на квиточок.
Гості тут зможуть тестувати, як змінюється швидкість на борді залежно від кута нахилу, або обчислити, скільки однокласників вміститься в один кубічний метр.
Ми з вами на другому поверсі, де математика у нас візуалізується і більше зрозуміла стає, і, як то кажуть, можна її відчути на дотик. Але насправді, якщо ми підемо по цьому простору, ми з вами познайомимося із теоремою Піфагора і подивимося на гіперболи, гіперболоїди, візуалізація, вони як математика і мистецтво.
Другий поверх для тих, хто прагне тиші концентрації. Тут працюють зона головоломок, простір логічних завдань і кімнати, де відвідувачі можуть власноруч створити математичну модель за інструкцією з навчальних боксів.
Відвідувач вибирає собі тему, яка її цікавить. Ми видаємо номерочок, да, і йдемо, беремо бокс. Ось чотири. Да, ми беремо бокс і тут маємо інструкцію, вибираємо місце десь. Бачите, дітки тут собі вже повибирали і ось що майструють, читають інструкцію і роблять з цих підручних елементів все, що тут потрібно, все, що тут потрібно взяти і зробити.
Майже 200 експонатів і 8 інтерактивних зон. Музей математики офіційно відкрили ще 17 травня за участі президента України Володимира Зеленського та першої леді. «Кубоїд» – це перший музей математики в Україні і лише п'ятий такий у світі. Його площа 2000 квадратних метрів. Діти вчаться тут через гру, а вчителі можуть влаштовувати заняття в приміщенні закладу.
Я і наша команда подорожували музеями світу і виявилося, що не так багато музеїв математики. Якщо скромно сказати, то наш музей найгірший. А якщо не скромно, то наш музей кращий.
У Кубоїді все придумане до дрібниць – від квитків із навігацією до простору, доступного для людей з інвалідністю. Організатори наголошують, це не просто музей, це місце, де математика стає зрозумілою, наука близькою, а навчання захопливим досвідом. Катерина Самойленко, Валентин Беліч, подробиці, телеканал «Інтермарафон», Єдині новини.